Hello, friends. Привіт, мої хороші. Я з нетерпінням вас чекаю вийти до вас з якимось відео. От настав час. Закінчилось літо, всі відпочили як могли. Я відпочив дуже добре. Тому треба починати до роботи. Наступний період, який нас чекає у цьому кармічному році, це коридор затемнень. Він якраз от цього місяця, скоро. Тому будемо дивитися на цей період. Що буде кожного чекати у цей період? Це так, що цей вже останній такий випробувальний етап цього року, трансформаційний. Закрию вікно. Закрию вікно, щоб нас не чув весь двір. Коридор затемнень – це останній такий період трансформацій, з яким у нас будуть кардинальні зміни. Це останній етап цього року випробовувань, можна сказати, крайній. Бо для мене це вже такий крайній, тому що перед тим було 8.08, і зараз коридор затемнення, який якраз приносить цю трансформацію, яку можливо. Він комусь буде давати страх, комусь забирати, хто на що, скажімо так, готувався. Сказати так, це остання олімпіада. Олімпіада от цього року. І дивимося, що кожного буде чекати. Я виберу 4 позиції і вибираємо число, на яку позицію вас от тягне. Подумайте собі про число від 1 до 4 і будемо дивитися на ці позиції. Що чекає або що принесе вам коридор затемнень. Що принесе вам коридор затемнень. Що принесе вам коридор затемнень. Карта 1 відложую, карта 2 відложую, карта 3 відложую і карта 4 відложую. І до них будемо ще витягувати карти. Вдих-видих і думаємо про одну із карт. 1, 2, 3 або 4. Що? Почали? Почали. Карта 1.
Роздивіться цю карту. От, хто має вибрав карту 1, це вас буде колбасити, кидати, тому що оце якраз і карта той, коридор затемнень. Прям темно-темно. Будуть у вас накладатися якісь страхи, погані сни, переживання, тривоги. У вас будуть також прямо ж підніматися вверх і крутитися. Дивимося, що буде далі. Бо так може бути таке, що іменно коридор затемнень підніметься це все гівно вверх, а далі що? Що буде після цього періоду? Що буде після цього періоду? Вау! Ну це прям, знаєте, ефект, що поплакала і вийшла в світ. Тому що в нас дев'ятка мечів і потім карта миру. От якраз після цього може доща будуть у вас проекти, розсвітіння будуть, ви прям розпахнете. От після цього. Вам може якраз оцей коридор затемнення якраз потрібен для того, щоб виплакатися, викинути все негативне, всі ті переживання оставити. І тоді ви будете мати енергію для того, щоб йти далі. Йдемо далі. Цифра номер 2. Теж не дуже хороша карта. Теж карта обід, непережитих емоцій, переживань. Це все от у вас буде під час коридору затемнень. Дивимося, що буде після. Який результат буде після коридору затемнень. Який результат буде після коридору затемнень. Вау! Дивіться, бачите, що в першому, що в другому. Це у нас 22 аркан, там був 21. Аркан дурак, оновлення. Якщо ви обіжалися, дулися, вам щось не подобалося, вічні були в такому недовольстві, то після коридору затемнень у вас буде оновлення весь цієї системи. Ви знайдете шляхи, щоб якось змінити життя, змінити ситуацію, почати заново.
Про все, що ви благали щось нове, там, орендувати квартиру, нову роботу, це вам дасть. Тому дуже круто, що от в двох позиціях от такі кардинальні зміни до і після. Йдемо далі. Карта номер 3. Тут у нас плоди. Сімірка пентаклів. Так, коридор затемнень принесе вам плоди. От що ви чекали, там, ось, коли там настане, що мені піднімуть зарплату, коли настане, що в мене почнуться приходити клієнти, коли настане, там, що я почну з кимось знайомитися. Оця карта — це і є оце очікування. І давайте подивимося, що буде після коридору затемнень, або що принесе коридор затемнень. Не дає мені ясності, але тут у нас диявол. Тут може бути пара варіантів розвитку. Перший за тим, що з вами будуть гратися. От ваш очікуваний результат буде ще настільки класним, як ви очікували. Що ви можете попасти в якісь от пастки, залежності. Наприклад, якщо ви чекали, наприклад, партнера, він то з'явиться, але він з'явиться зовсім з іншої сторони, наприклад, на секс. Якщо ви очікували більше клієнтів, або більше роботи, або більшу зарплату, там придеться вам за це платити якось енергетично. Якщо ви хочете вам більше роботи, може вам придеться ще й ночі працювати. Або новий підробіток. Це так, результати, на які ви очікували, будуть, але вони будуть не настільки очікуваними, як ви хотіли. Там, хочете знайти хлопця, знайдете, але він буде бажати більше сексу, чим вас. Бажали отримати нову роботу, вона буде якась співзалежна, що вас там будуть нагружати якимось речами. Ці карти нам говорять за те, що будуть якісь от співзалежні відносини.
І це не буде настільки круто, як ви очікували. І крайня карта номер 4. Паж кубків. Це хороша карта, вона невеличка, тому, скажімо так, коридор затемнень для вас пройде так, ну, на лайті. Будуть якісь пропозиції, все буде так легенько. Ви можете навіть його не відчути, цього коридору затемнень. І давайте подивимося для карти номер 4, що буде після. Що принесе коридор затемнень. Що принесе коридор затемнень. Якусь перемогу. Які у вас будуть очікувані результати, у вас все буде добре. Ну, кажу, прямо карта номер 4 це сама лайтова, яка всіх позицій є. Легко пройдете коридор затемнень, після коридору затемнень все буде чудово в шоколаді. Тому дякую вас за те, що ви були зі мною. І якщо цікаво, приходьте на консультації і розберемо індивідуально ваші питаннячка. Па-па!